На вулиці Січових Стрільців поблизу ЖЕО №4 у Калуші планують будівництво нової церкви. Сьогодні земельну ділянку оглянули священики та парафіяни у присутності телекамер. Така активність насторожила мешканців сусідніх будинків, і вони викликали правоохоронців. Люди вважають, що відбувається самозахоплення землі.
В даний момент є зафіксовано звернення від священників, так, для того, щоб виділити землю під церкву в цьому місті. Вони вже зробили якісь аналізи, але ситуація в тому, що рішення ні міська рада, ніхто не давав. Тобто тільки вони дали звернення і вже ставлять хрест. Тобто до мене звернулися мешканці Січових Стрільців 15. Вони зібрали там більше сотні підписів про те, що проти будівництва церкви саме з будинків, які тут знаходяться поруч. Тобто є Пушкіна, є Богдана Хмельницького, є Пушкіна, є Січових Стрільців. Священники також зібрали підписи, коли писали своє звернення, але вони назбирали людей по всьому Калушу.
На місці зібралися калушани, які за будівництво церкви і які проти.
Лізе, гоміки, я не знаю.
Подивіться, куди котиться світ. Зараз війна, чого? Бо люди втрачають Бога.
Бо церква сіє розбрат.
Подивіться, не перебивайте мене, будь ласка, не перебивайте мене, будь ласка.
Церква сіє розбрат, особливо греко-католицька.
Подивіться, що наш отець Володимир зробив коло юності, фонди доброчинності для інвалідів, люди живуть, люди не ходять ціле життя, він то все утримує. Дві церкви за 15 років.
А хтось проти? Так хтось хіба проти?
Тихо, не перебивайте мене. Скільки дітей ходили, курили, пили, зараз ходяться, моляться. Скільки катехізацій, як працюється з людьми, 5 священників, 5 служб Божих на день.
Я зрозумів. Почекайте, не треба багато говорити.
Почекайте. Тепер подивіться, тепер ми тут так само хочемо зробити, отут.
Хтось проти цього? Та ми ж не проти цього. А ми не хочемо просто тут.
Тепер ми хочемо зробити тут, щоб так само діти перестали курити, пити, щоб люди ходили до Бога, щоб чоловіки не зраджували своїм жінкам, щоб не було.
Так зробіть коло дороги, ми не проти. Не треба нам між будинками це робити.
Тоді нам...
Ми не проти, щоб ви це робили. Чого ж ви не чуєте?
Ви не хочете тут Ісуса, ви хочете там Бога, та?
Ми не проти церкви.
Тут ви не хочете Бога.
Та Ісус є в серці, має бути Бог, розумієте?
Ага, і у кожного, якщо ви плюєте і грішите, Ісус є у вас в серці, та?
Так. Послухайте, ви зараз мене не вчіть цьому.
Чи я?
Я просто єдине хочу, щоб ви коло мого будинку церкву не будували. Ви собі будуйте де хочете, хоч 10 штук.
Але є багато людей, які хочуть в 15 разів більше за вас, ну, та, які хочуть тут, та.
Іменно тут. 15 раз.
Дуже багато підписів ми назбирали, що люди хочуть.
От, бо я тому то й говорю, що коли йде священик, збирає підпис, то навіть та людина, яка проти цього, чомусь ставить за це.
Бо якби ходили до церкви, а тут би було душі Дух Святий, то вони би того хотіли церковці. Ми старі діти, сонечко, коби діти.
Що діти не будуть мати. Діти тут не бавляться, я тут постійно ходжу кожен день туди-сюди через цю площадку.
А я того живу, а я живу тут вдома.
Тут дітей немає. Якщо не раз десь колись два-три хлопці бавиться, то є.
А як є, то лиш мати, більше нічого не чути. Лиш мати.
А сидять он попід паркан.
А того Алкоголіки, отого.
Дівчата, хлопці, тут вон на лавочках алкоголіки сидять, ото правда.
Всі.
Між тим, чимало мешканців прилеглих будинків наполягають, обране місце є дитячим майданчиком, на якому потрібно провести благоустрій.
Люди зібралися для того, щоб вони проти будування церкви на цьому місці. Вони не проти церкви, щоб будувати фактично, але будувати в другому місці. Тут є територія, багато домів, багато дітей. І ми будемо облагороджувати, будемо щось будувати собі, такі дитячі майданчики, ще щось.
Люди стверджують, вони не проти будівництва церкви, але не в цьому місці, адже ще за попереднього міського голови розглядалися інші варіанти розташування храму.
Що Ігор Степанович запропонував три місця. Тут, на стадіоні, одне місце напроти Карпат, там є скверик, там є, це можна зняти, там грибок, тобто, і друге місце там, де кавуни продають, на перехресті Пушкіна Євшана. Відповідності, ну, треба перевіряти, де можна, тому що це на словах. Наскільки там сказали, там проходять всі комунікації, тобто там не можна. На рахунок того, що напроти Карпат, як сказали мені, там нібито завалля, ото ті шахти, ну, це треба все перевіряти, це неперевірена інформація, теж не можна. І тут вони вже зробили замір.
За словами депутата, питання про виділення землі під будівництво церкви не розглядала сесія міської ради. Відтак до рішення сесії про жодне будівництво не може бути й мова, інакше це можна трактувати як самозахоплення землі. Зрештою, схожа ситуація у Калуші вже відбулася. Зараз триває будівництво храму на вулиці Каракая поблизу санепідстанції, хоча міська рада рішення про виділення земельної ділянки не приймала.
Ми сваримо підприємців, які захоплюють землю, кафе будують, магазини ставлять, ну, щоб церкви самозахоплення робили, ну це вже просто.